Доброго-доброго зимового дня! Я, як завжди, вітаю вас із Польщі. І подивіться в вікно, яку природа нам подарувала сьогодні погоду. І вже за зиму випав другий раз сніжок. Сніжок і морозець. Під ногами сніжок хрупостить, сонечко світе. Всі радіють такому сонячному дню, наближається весна, але разом з тим іще зима. І дітки радіють насипаному сніжку. Зима подарувала нам сніг лише другий раз у цьому році. Перший раз він не дуже скоро розтанув, і зима у нас була така сира, похмура, мокра. А сьогодні такий, знаєте, морозець. Сонечко світе, повітря таке свіже-свіже. І от не хочеться залишатися у домівці, хочеться вийти на вулицю, пройтися. Хоч наближається весна, і, чесно кажучи, я сумую за весною, я вже хочу, щоб настала весна, щоб вона прийшла. Ну, а зараз давайте підемо, поки сонечко світить, поки день теплий, ну, я б не сказала теплий, але вже відчувається від променів сонця, відчувається уже тепло. Котики гріються, вже повиходили на сонечко, посідали, гріються. І давайте з вами підемо, я запрошую. Не у всіх є така можливість. Хтось не може вийти на природу, не може вийти на берег річки, не може посковзатися на саночках, або просто так з гірки поїздити, без саночок, без нічого. Я люблю таку погоду, от хочеться мені вийти, не хочу сидіти. Ходімте разом зі мною на прогулянку, ви побачите, наскільки це чудово побути в лісі, побути на березі річки, подивитися на щасливих діток, як тішаться вони ковзанкам, снігу. На вулиці мінус два. І от така зимова краса. А як гарно сніг прибрав зелені насадження. І хоч на вулиці мінус, і продовжується ще зима, але як уже гарно співають птахи. Тільки чуть-чуть вигляне сонечко, і все пробуджується. Сонячний зимовий день.
Уже відчутно гріє сонечко, і з стріхи капає, розтає сніг, а під ногами тримається. Пухната зимова краса не розтанула, тримається на деревах. Настільки зими зараз стали безсніжні, що цей невеличкий сніг став справжньою радістю для дітей. І хоч зима закінчується і лякає нас морозами, і насипає нам трошки снігу, але такий сніжок – це є така радість для дітей. Батьки повивозили дітей на горки, і щоб вони покаталися, і чується сміх, дитячий сміх. Як приємно і радісно. Яка висковзана горка. Але на сонечку сніг робиться липкий і не так уже можна сковзатися. Тому діти йдуть трошки в затінок. Не хочуть їхати саночки, сніг липне, а дорослі хочуть покидатися трошки сніжками. А яке красиве небо. Голубе-голубе із хмарками. Але на тиждень нам обіцяють морози мінус десять, мінус дванадцять. Буває, прогноз помиляється. І кожного дня дивишся на прогноз і різна погода. Хмарки рідкі, але темні. Темні хмари обіцяють нам щось принести. <laughs> Вон сім'я, татко з сином кидаються сніжками.
Коли зимою гарний сонячний день, обов'язково на ніч мороз. А ось цю гірку дітлахи вже покинули, висказавши її до зеленої трави. По траві вже не хочуть їхати саночки. І пішли он туди далі. Яка радість для діток. Вони такі щасливі. Я навіть у свої роки радію снігу. І в одному із відео <laughs> скатала снігову бабу. Получилася симпатична. Перший замок на мосту над річкою Варта. Замиканий крепко, а ключі утонули глибоко у водах на крепкі сімейні стосунки. Завітаємо із вами у містечковий парк. Там є таке невелике озерко, і на тому озерку багато пливає качок. І от люди приносять качкам їсти, підкормлюють їх у такі зимові дні, коли буває озерко замерзає і вони не мають що їсти, не мають що знайти. От часто люди приходять і приносять, хтось що має або часом купує, хтось зерно приносить, хтось крупи приносить, хтось просто недоїдену їжу приносить, підкормлюючи їх. От ми заглянемо, походимо, побачимо і полюбуємося красотами нашої зими такої, от цього дня. Тому що така погода буває тут рідко. Завжди зимою зеленіє трава, навіть трава не висихає, вона не жовта, вона завжди зелена трава. Я дивувалася, як зимою може бути зелена трава. Нічого дивного немає. Такі зими, що трава росте зелена. І косити її не треба, вона якоби в рості призупиняється, але вона зелена трава. О, і от ми сьогодні зробимо таку вихід такий на природу. І це буде цікаво, ви не пошкодуєте. Центральний парк містечка. Люди вийшли на прогулку. А вон там альтанка. Молодь сидить. Озерко замерзло, і качки перебралися до такої маленької річечки рядом з озерком. Сюди часто люди приходять і приносять їм остатки їжі. Викидають, і вони такі ручні, не тікають.
Зараз пливають і качурі, і качечки, а пізніше залишаться одні качурі будуть пливати, а качечок не буде. Вони будуть сидіти у своїх гніздечках. А сокачий очерет з мітелками стоїть. Така зима.
Muszę drobno skubać, bo się inaczej będą bić. No. Nie dostałeś się, a ja myślałam, że żeście są nakarmione. I wziąłem tylko trochę. No, a trzeba dzielić, bo inaczej się biją.
<laughs>
Jak mi spadł taki większy kawałek, to jedną aż mi na plecy przewróciło tak
Ну?
No ale to trzeba. A dzisiaj nie widzę tych małych, bo zawsze tu stały takie na brzegu, takie małe. Myślałam, to znaczy przez ostatnie dni, jak jest śnieg, to rzucałam im na
Угу. Зимовий похмурий ліс. Але скільки б не дули уже останні холодні вітри, не сипала зима снігом, все частіше вже виглядає сонечко і наближається весна. А влітку в лісі можна побачити, як від вас тікають саренки, ховаючись у кущах, а звідти полохливо виглядають. <clears throat> Можна побачити оленів, які не спішать від вас тікати, а навпаки спостерігають з цікавістю за вами, що ви будете робити. А потім помаленьку-помаленьку відходять у ліс. Стежинка. Сюди виходили прогулювати своїх собак. Яка здоровенна тут ішла псіна. Її лапа на мою долоню. Ось такі тут собаки. Не маленькі шкетики вигулюють, а серйозні породисті пси. На прогулянці у лісі потрібно бути пильним. Часто люди виходять у ліс із своїми псами, а і пси таке довольно великої породи. І вони спускають їх у лісі з поводків.
І не знати, як відреагує пес на зустрічного. Хоч вони їх і дають на тренування, вишколюють їх у собачих школах, щоб вони розуміли команди, але ж ніхто не знає, як він відреагує на чужинця. Одного разу також пішла у ліс на прогулянку, і такий великий пес, я не знаю, яка його порода, але він такий досить красивий, трьохмасний. О, <clears throat> причепився до мене, почав бігати кругом мене і гавкати. Мені швидко прийшлося скинути куртку і приготуватися до чогось хужого. Але, на моє щастя, там їздили діти на квадроциклах, вони так об'їхали кругом мене. Я там трохи і крикнула з переляку, я взагалі з собаками на ви. Хазяїн від свого будинку почав до нього <clears throat> кричати, гукати почав його, а <clears throat> відстань, напевно, була, ну, так, більше, більше двохсот метрів. Ну, на моє щастя, він послухав хазяїна і побіг додому. Такі бувають історії. Здавалося б, це такі незначні подійки, але із цих подій складається наше життя і може мати такі дуже-дуже неприємності. З невеликої подійки великі неприємності.